Всім привіт! Я Настя, блогер, креатор, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про те, як вести блог актуально, естетично, of course, автентично і будувати сильний особистий бренд. І да, long time no see, мене не було більше місяця, мабуть, але це неспроста, це не просто так. Я насправді набиралася сил, трохи щось переосмисляла і, що саме головне, готувалась до свого інтенсива по контенту, який буде сьомого жовтня, да, він стартує. Про це трішки пізніше, але дочекайтесь, це дійсно дуже цікавий буде запуск для мене насамперед. <laughs> Для вас це буде супер корисно просто. І сьогодні хотіла трохи розказати таку основу, да, а саме фактори, які впливають на те, чи буде ваш блог популярним, чи будете ви його вести довго в любві і в гармонії, так би мовити. Не секрет зовсім, що запорука успішного блогу – це його системність. Да? Це, можна сказати, системний, стабільний контент. Все звучить досить просто. Якби не було так складно, в нас би у всіх були шалені охоплення і класні блоги. Але ж ні, бо системний підхід, він є можливим тільки при виконаних чотирьох умовах, да, чотирьох критеріїв. Це ви транслюєте, знімаєте, да, постите те, що ви любите. Ви, в принципі, займаєтесь тим, що ви любите. У вас це добре виходить. Ви опираєтесь саме на ваші сильні сторони. Третє, це потрібно світу. Четверте, вам за це платять гроші. І от коли всі ці чотири пункти збігаються, що відбувається? Меч. Все класно. Ми ведемо блог, ми не вигоряємо, ми забезпечуємо нашу аудиторію постійним контентом. Да? Ви знаєте, що ті, хто ведуть блог, розвивають свій особистий бренд. Це головна умова, да, зростання і підтримання стосунків з вашою аудиторією. Коли хоча б щось не соблюдено з цього, наприклад, ви за це не отримуєте ніяких коштів, да? Це супер демотивує. Якщо вам не подобається формат подачі, да? Якщо вам, наприклад, експерт сказав знімати експертні відео з говорящою головою, а ви взагалі про естетику, да? І ви впряглись ось в це, в цю повозку і тащите її. Скільки ви так проїдете? Ну, вангую, що дуже-дуже недовго, на собі перевірено, ми хочемо робити тільки те, що нам відкликається. C'est la vie. Також погано, коли ви щось робите, це ніби з душі у вас, да, але це взагалі не потрібно світу, це не знаходить відгуку. Це може бути супер низька ніша, да, наприклад, ніша Даже не знаю, що запропонувати вам. Ніша догляду за птахами. Це дуже вузько, да? І, звичайно, на це також є клієнти, але я думаю, ви згодні, що така стратегія не є суперрелевантною, да? І не веде вас до, мабуть, ваших якихось цілей фінансових або соціальних, я не знаю. І було б круче, наприклад, розширити сферу по догляду не тільки за птахами, а по якимсь, може, цікавим фактам про тварин. Да? Ось це вже більше людей знаходить відклик. Ось таким чином кожен з цих критеріїв працює дійсно. І Ікіґай, насамперед, я зовсім не розповіла про це. Це японський метод пошуку сенсів життя. Це причина, через яку люди просипаються зранку і живуть своє щасливе життя. Це відбувається тоді, коли всі ці критерії працюють, да, і тоді людина дійсно щаслива. Проаналізуйте, як часто ви щось кидали, якусь справу, і навіть ведення блога. І б'юся об заклад, ви наверняка думали, що справа в вас, ви лідащий або просто вам це не під силу, але насправді не було меча ось по цим всім пунктам, і ваше тіло просто йшло в супротив з цією справою. Насправді в блогінгу те ж саме, але тут справа в тому, що ми повинні самі, да, знаходити ці ключі до себе, і якщо з першого разу не вийшло, то пробувати розпаковуватись, аналізувати себе і аналізувати ринок, і шукати ось це все наповнення до своєї роботи, до свого блогу. Мені особисто цей метод японський, да, Ікіґай дуже подобається. Я його колись давно на собі тестила і зараз от замовила книгу, хочу перечитати. Ікіґай є книга, дуже раджу вам її. Але й ви самі можете там ще раз прочитати досконально в інтернеті, що саме треба зробити, там відповісти на якісь свої питання і вийти на цей свій ікіґай життя. Сьогодні, собственно, хочу розказати, як я наклала цю ідею, цю систему на ведення блогу, на свою експертизу, на те, що в мене завжди болить, з чим я працюю. І, от знаєте, прийшла мені ідея ця, і я не зробила кастрацію. Да? Я пожила з цим інструментом, я його приміряла на собі, я його приміряла на своїх деяких учнів, все вийшло класно. Тому це було зашито в сенси інтенсиву по контенту, тому що я вірю в ці чотири критерії, якщо ми разом їх знайдемо, і якщо ми поставимо ведення блогу на рельси, а саме на ті, коли нам їхати дійсно комфортно, то буде дуже класний результат. Я проаналізувала в тому числі себе, проаналізувала свій шлях, скільки в мене було супротиву і зайвих дій на проміжку багатьох років. Я хвилинка особистої історії. Я, мені здається, коли тільки з'явився Інстаграм, я вже починала щось постити, щось естетичне і, в принципі, плюс-мінус вже десять років назад в мене був гарний Інстаграм. Були амбіції в цьому, але я настільки боялась, я настільки була зажата, що я ніби і хотіла проявлятись, але не робила цього зовсім, ну, тобто зовсім. Да. Я насправді жалію про це, тому що було багато якихось дій, бурахталась в воді, але до цілі ніколи не допливала. І тільки там в двадцятому році почались якісь кроки в цьому напрямку, але також безрезультатно, вплоть до минулого року, мабуть, я робила багато зайвих рухів, можна так сказати. Я також відстрачувала свій успіх, я можу сказати це чесно. <laughs> І зараз, дивлячись в минуле, я можу сказати, що ось ці, да, чотири фактори були запорукою. Те, що мені стало подобатись те, що я роблю, я знайшла те, що мені подобається, це добре виходить, тобто я опираюсь на свої сильні сторони, я бачу свої слабкі сторони, але я культивую саме сильні, і це дозволяє мені робити, так би мовити, квантові стрибки, тому що я ось бачу ці сильні сторони. Це потрібно світу, звичайно, і за це добре платять. Чого гріха таїть. Влітку в мене проходив інтенсив, і там було п'ятсот людей, і, звичайно, я зібрала купу фідбеку і класних відгуків, але й саме зворотнього зв'язку, який дозволив мені більш якісно пропрацювати цей інтенсив. По-перше, я ось наділила його цими сенсами, і ця концепція Ікіґай насправді дуже круто лягає на мій формат. Формат такий, що спочатку ми занурюємося в інформацію, в лекційну часть, буде декілька лекцій, а потім ставимо створення контенту на рельси. Будуть е, купа різних завдань на кожен день, всього п'ятнадцять, да. Ці завдання ми адаптуємо під себе, під власні потреби, вже ті, які ми виявили з першої лекційної частини, і починаємо створювати контент. Результатом нашого інтенсиву буде створений контент на п'ятнадцять постів, це візуал, і ми зробимо його супер естетичним. Я тут, мабуть, прикріплю фото візуалів минулого потоку. Да, дуже пишаюся цими дівчатами.
І, до речі, переможеця минулого інтенсиву Оксана буде куратором на інтенсиві цьому в жовтні. Тому на момент виходу цього відео я впевнена, що вже є сайт, вже я відкрила продажі і додала посилання внизу цього відео, тому переходьте і більш детально ізучайте всю інформацію, приєднуйтесь, буду вас чекати. І сюрприз-сюрприз, я не змогла не замотивувати вас дійти до кінця цього інтенсива. І в той раз я дарувала навушники AirPods Max, їх отримала Оксана. В цей раз я пішла далі і вирішила подарувати новий iPhone шістнадцять Pro, золотий. Я думаю, що він буде золотий. Мені так хочеться. І буде два переможця. Перший – це за найгарніший візуал, а другий буде обраний рандомним шляхом, і він отримує місце на курсі. Дуже рада була презентувати свій інтенсив Ікіґай. Це дуже цікава тема для мене і дуже корисна для вас, тому приєднуйтесь, побачимось в жовтні.